Привіт, друзі! Зараз в сьогоднішньому обзорі розповім про новинки в нашому інтернет-магазині. Як воно називається? Це пристрій перемикання резервного живлення. Можливо, я щось неправильно назву, але передам суть. Суть роботи цих пристроїв полягає в автоматичному або ручному режимі перемикати джерело живлення з міської електромережі на генератор. Два ідентичних прилада від компанії TOMZN і від компанії CSQ. Який краще, ну, я не буду досліди електромеханічні, там якісь проводити електричні, нема в мене приборів. Я вам просто дам можливість, як в магазині, їх розгледіти, як вони запечатані, запаковані, в якому вигляді вони постачаються, як вони себе виглядають. А ви вже зробите собі вибір, що вам краще і чи взагалі вартує ці прилади вашої уваги. І так, давайте першу відкриємо. Коробочки, як ви бачите, є написи, є назви TOMZN TOQ5 125 на 2, тобто тут 125 ампер максимальна сила струму, два полюси. Тут CSQ, модель, ой, важка, написано, хто захоче прочитає, на 100 ампер на два полюси. Тобто відмінність це CSQ на 100 ампер, TOMZN. Є варіанти, є там, до речі, 63, є 100, є 125. На огляді 125, так само тут є варіанти 63 і 100, а 125 тут, здається, нема. Давайте почнемо з лівого, зліва направо будемо ходити. Ось таке пакування, пакування добротне, інструкція англійською мовою. Ось назва, щоб добре побачити, як називається цей перемикач. І так, виймаємо такі наклейні колодки якісь є. От таке пакування. Коробка, ну, досить така, бачите, двойні. Хороше пакування. Повинно доїхати все в цілості. І так, як він виглядає. Відкладу пакування. Відкладу. Ой, зачепив камеру, вибачайте, поставлю зараз назад. Так, виглядає він ось так. Що тут є? Подача струму від міської мережі. Перший режим. Доволі таки потужні затискачі. Далі нейтраль справа, фаза зліва. Перемикач мануал або авторежим, тобто ручний автоматичний режим. Якщо включена буде кнопочка ручний мануал, ручний режим, можна перемикати джерело живлення. Перший ресурс від міської мережі, друге від Тут намальований генератор. І іменно від генератора, бо є такі варіанти на сонячні панелі або інвертор. Цей підходить, дана модель, тільки до генератора. Перемикаємо на генератор, генератор вмикається сюди, а звідси ми знімаємо напругу. Час переключення від одної джерела живлення на резервне менше секунди, і в принципі, прилади ваші не повинні помітити його відсутність, вони повинні далі працювати. Так це чи ні, насправді я не можу перевірити. Я можу вам показати його, порівняти з іншим від TOMZN. Дивимося від TOMZN. І це була ще раз модель CSQ на 100 А, двохполюсний перемикач джерела живлення. Другий вибираємо TOMZN. Так само, ну, коробочка, звісно, тут трошки більш така бідненька. Теж є інструкція на англійській мові, теж є в пакетиках. Ось відмінність. Ну, в принципі, все те саме. Нейтраль справа зверху, фаза. Теж від міської мережі сюди підходять. Ось намальована міська мережа. Так само тут тільки для генераторів використовувати як резервне джерело живлення. Тут ми під'єднуємо, написано джерело Б, тобто це резервне джерело. А тут звідси ми йдемо навантаження на будинок, на квартиру. Що, так само є ручний мануал, режим ручний, режим авто. Так само він має в автоматичному режимі пропадає світло, яке подається на верхні клеми, під'єднується до нижніх. Ну, ось як так само і той, і той кріпиться на DIN рейку. Ось така DIN-реєчка можна запихувати. Без питань вона повинна стати. По ширині вони ідентичні. По глибині теж. Ну, а виглядають відмінність, ви все бачите. Той, що зліва, в нього підключене підведення дротів з праворуч, в TOMZN ліворуч. Мабуть, що це і вся відмінність. Ну, як бачимо, ну, якісно виглядає і той, і той прилад. Що порадити конкретно, я не знаю. Вони виглядають, заслуговують на довіру і той, і той. Мені здається, трошки краще пакування у CSQ. Так само ці виходи додаткові, вони так сховані, приховані, тут трошки відкриті. Воно більш надійно, тут верхня саме пластмаса закриває, а тут вони так як ніби збоку чіплять. Ну, але кожен має можливість вирішити для себе самостійно, який же з цих приладів краще. На цьому до побачення. Все буде Україна. До зустрічі на моєму каналі.